Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». В історії України є час, коли слово «свобода» стало не просто мрією, а способом життя. Після занепаду стародавніх князівств, після війн і поділів на південних землях постали нові герої – козаки. Люди, які не мали ні царя, ні пана, але мали волю, шаблю і серце, що билося за рідну землю. Сьогодні ми вирушаємо у подорож у козацьку добу, час, коли народжувалася нова Україна. 15-16 століття. Українські землі розділені між сусідніми державами. У степах, які називали диким полем, панує небезпека, набіги, розорення, рабство. Але саме тут, де всі боялися жити, з'являються вільні люди, ті, хто втік від неволі і гніту. Їх почали називати козаками, від тюркського слова «вільна людина». Вони жили полюванням, рибальством і охороною кордонів, а з часом перетворилися на справжню військову силу. Щоб захищати себе і свої землі, козаки заснували Запорозьку Січ за порогами Дніпра. Це була не просто фортеця, це ціла республіка свободи, де кожен мав голос. Тут не було царів і панів. Козаки самі обирали отамана, вирішували справи на раді і жили за власними законами. Кажуть, у Січі панувала рівність: хто був паном, той тепер брат, хто був селянином, тепер воїн. Саме тут народжується справжній дух українського братерства і незалежності. Першим відомим козацьким ватажком був Дмитро Вишневецький, якого народ прозвав Байдою. Він збудував на острові Мала Хортиця першу укріплену Січ. Байда став легендою – хоробрий, хитрий, справедливий. Його навіть катували в турецькому полоні, але він не зламався. Звідтоді Байда – символ козацької честі і мужності. Козацьке життя було непростим. Січ жила військовими походами, навчаннями і роботою. Головне правило – дисципліна і побратимство. Всі рівні, ніхто не мав права принижувати іншого.
Козаки славилися своєю освітою. Багато хто вмів читати, писати, володів кількома мовами. Вони співали пісні, складали думи, писали літописи. А ще вміли майстерно воювати на коні, з шаблею, з рушницею і навіть на морі. Козацьке військо стало відомим у всій Європі. У 1610-1620 роках вони здійснювали морські походи на турецькі міста, визволяли невільників і навіть доходили до берегів Константинополя. Славу козацтва підняв Петро Конашевич Сагайдачний. Він реформував військо, підтримував освіту, допомагав православній церкві. Його війська брали участь у битвах під Хотином, де зупинили турецьку навалу. Після цієї перемоги Європа зрозуміла – українці вміють воювати за свободу. Але справжній перелом настав у середині XVII століття, коли гетьманом став Богдан Хмельницький, мудрий політик і талановитий полководець. У 1648 році він підняв народне повстання проти польської шляхти і створив державу, яку називали Гетьманщина – Козацьку Україну. У ній діяли власні закони, суди, війська, дипломатія. Це була перша спроба відродити українську незалежність після Київської Русі. Недарма Хмельницького називають батьком української державності. Минуло багато віків, але дух козацтва живе й сьогодні, у нашій мові, у наших піснях, у нашій любові до волі. Козаки залишили нам головний урок – справжня сила у єдності, у свободі і вірі у свою землю. Кожне покоління українців несе у собі частинку того вогню, який колись палав на берегах Дніпра. Наступного разу ми поговоримо про те, як після козацької держави Україна знову опинилася між імперіями і як не втратила себе навіть тоді. А поки не забудьте підписатися, бо попереду ще багато історій про нашу силу, гідність і нескореність.